Ще в обмежений час і в обмеженій кількості, але дякуючи тому солдату, який виконує завдання на передньому краю, в тилу, ми маємо нагоду зібратися, привітати один одного, побажати миру, здоров'я, хорошого всього і доброго на життєвому шляху. Я впевнений, що спільно і в єдності ми все ж таки здобудемо нашу довгоочікувану перемогу. Весь світ захоплюється нами. Деколи ми цього недооцінюємо. Попереду дуже багато справ, і все ж таки ми будемо вільною, незалежною, єдиною, неподільною, суверенною державою. Слава Україні!
Соборна українська держава, вільна й міцна, від святу до час. Соборна українська держава, вільна й міцна, від святу до час.